Hello everyone, this is level B one, lesson eighty-seven. Phrasal verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. Let's continue phrasal verbs starting with letter S. Set about перекладається взятися за або розпочати. До прикладу, до прикладу, after talking to a bride, I set about planning the wedding. Після того, як я поговорила з нареченою, я взялася за планування весілля. Set apart перекладається виділяти, відокремлювати. До прикладу, as far as I know, some funds have been set apart for this project. Наскільки мені відомо, деякі кошти виділили на цей проєкт. Set back перекладається затримати або відкласти. До прикладу, unfortunately, the flood set back the construction project. На жаль, повінь затримала будівельний проєкт. Set off перекладається вирушати в дорогу або спричиняти. До прикладу, finally, the newlyweds set off for their honeymoon. Нарешті молодята вирушили у свій медовий місяць. Set up перекладається засновувати або підставити. До прикладу, the company was set up over one hundred years ago. Компанію заснували понад сто років тому. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Do you have any idea what made them t t t t the wedding day? Ти маєш ідею, що змусило їх відкласти дату весілля? Відкладати – це фразове дієслово to set back. Тут фразовому дієслову передує дієслово made. А нам відомо, що після дієслів to make і to let наступне дієслово вживається без часточки to. Отже, set back. Do you have any idea what made them set back the wedding date? It's better we t t t t cleaning the house now. Нам краще почати прибирання будинку зараз.
Починати – це фразове дієслово to set about. Після таких фраз, як it's better або you'd better, ми використовуємо фразове дієслово без часточки to. Отже, set about. It's better we set about cleaning the house now. His speech т-т-т-т a wave of indignation. Його промова викликала хвилю обурення. Викликати – це фразове дієслово to set off. Це речення у минулому часі past simple, а дієслово to set неправильне, воно має три однакові форми. To set, set, set. Отже, set off. His speech set off a wave of indignation. All her friends believe she has been т-т-т-т. Всі її друзі вірять, що її підставили. Підставляти – це фразове дієслово to set up. Тут речення в present perfect passive, теперішній доконаний пасивний. А щоб утворити пасив, нам потрібна третя форма неправильного дієслова. Так як дієслово to set у нас неправильне, отже, беремо його третю форму, а це так само set. Отже, set up. All her friends believe she has been set up. The garden is т-т-т-т by a handmade fence. Садок відокремлений власноручно зробленим парканом. Відокремлювати – це фразове дієслово to set apart. Тут речення також в пасиві, в цьому випадку present simple passive, тому ми знову використовуємо третю форму неправильного дієслова to set, а це set. Отже, set apart. The garden is set apart by a handmade fence. That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck, everyone. See you all next time. Bye bye.